Вітаю, друзі! Значить, тільки вчора я зняв свій перший відеоролик про нашу будову, і від мого знайомого поступила критика така. Ну, я критику схвалюю, тому сьогодні будемо виправляти косячки, ті, що я допустив при початку будівництва цієї нашої споруди. В чому саме основне, саме основна проблема? Це саморізи. Сам казав я в шорцах коротких відео, що саморізи не треба використовувати, а сам кроквені кріплення налупив на саморізи. Ну, цього не можна робити. Треба робити цвяшками. Зараз буду першим ділом відкручувати всі ці саморізи і пробивати все цвяхами. Чому? Тому що саморіз, коли ви закручуєте, він вже якби йде натягнутий. І з часом, коли деревина, все одно вона живе створіння, можна сказати, вона сохне, вона трішечки крутиться. І просто-напросто саморіз він лопає. Він має таку штуку, що він буде лопати. І з часом кожен з них лопне, і просто ваша конструкція може впасти. А цвях він йде по типу як пластиліновий. Він тягнеться, він гнеться, його може викрутити, але зламатися він у вас не може. Тому, наприклад, в Америці, в Скандинавії, там ще де будують такі каркасні будиночки, взагалі не використовують саморізи. Там навіть є якісь в них тести з приводу цього. Тому використовуємо тільки цвяхи. Саморізи ми можемо використовувати у випадку, коли ви працюєте один, вам незручно і вам треба зібрати периметр рівненько, але потім ви його все одно пробиваєте цвяхами. Так буде надійніше і так буде набагато краще. І ще сама основна помилка, яку я допустив, це ось ця от супердифузійна мембрана. Вона має зайти на підлогу, аж сюди її треба було робити. А я зробив по низу каркасу. Це дуже важлива помилка, дуже важливий момент, і я допустив тут цю помилку. Що треба нам зробити буде? Нам треба буде обтягнути сьогодні ще одним контуром мембрани, тому що тут виправити ситуацію я не зможу. Я зараз почну доставати ці скоби, тут залишаться отвори, завести знизу мембрану буде майже неможливо, бо ця натягнута. Ну, було вирішено мною, що треба буде Поверх цієї мембрани вдарити просто ще один шар, який вже буде аж сюди, донизу, до самих опор, донизу цієї конструкції, щоб водичка, яка сюди потрапляє через всякі там отвори наші, через откоси, вона буде потрапляти в будь-якому випадку через откоси, ці притвори, це все сюди буде текти вода. І буде текти вона не сюди, на підлогу, а буде текти по мембрані і витікати на вулицю, назовні. В цьому випадку, як я зробив, воно би все в мене затікало в хату. І це була б прям біда. Звісно, що коли йде мова про легенький дощик, який зверху капає, туди нічого не потрапить. А коли йде дощ з вітром, і на ось цих на кутах, на откосах, всюди, де є якісь примикання, кути, з'єднання, переходи, всюди туди буде забиватися водичка, і вся вода буде в хаті, на підлозі. Нам цього не треба, тому зараз будемо виправляти. І третій момент з четвертями на вікнах. Як правильно зробити, реалізувати? В мене тут іде брус 50 на 100. Сюди я взяв 50 на 25, вирізав досочки і зробив отакі от четвертя. Обов'язково нахльост зверху вниз, щоб водичка знову ж таки стікала. Бачите, тут як зроблено? Не навпаки. Стікає вода. Так, тут все вірно у мене. Тут все вірно. Тут четверть, сюди стає вікно. І вода, яка стікає сюди, нам треба її, знову ж таки, тут буде куточок, через який може забиватися водичка. Зараз будемо виправляти який момент. Цю четверть на нижній планці, на нижній опорі треба зробити всередину. І вийде, що на ньому буде, на цій четверті буде стояти вікно. І вже на цю четверть ми покладемо мембрану. Знову ж таки, ще одну покладемо. Цю вже я знімати не буду, бо я її нормально не зніму. Ставимо, ось я покажу, продемонструю. Наприклад, це наша планочка. Вона буде ширшою, але я покажу на цій. Ставимо сюди планочку і зверху покриваємо мембраною її, щоб водичка з-під вікна виходила знову ж таки на вулицю. Сюди зробимо нахльост. Ось таким чином.
І вийде, що вода, яка звідси стікає, ми заведемо зараз на откос його, потім зверху зробимо ще тут нахльост новою мембраною, і потім вже цей низ відводимо сюди. Ніби тут так заморочливо виходить, але це перевірений факт, так буде краще в майбутньому. Ніяка зараза, ніяка водичка вам не попаде в хату. Знову ж таки, це каркасник, тут є вата. Вата треба, щоб була в сухому стані. Якщо навіть волога десь попадає, то вона має випаровуватись. Це не багато води, яка може випаруватись через нашу мембрану. Багато вона не випустить. Якщо ми візьмемо, все зробимо по технології, всю воду відведемо на вулицю, то в нас і проблеми цієї не буде. Тому зараз буду все це виправляти, переробляти. Дякую, Сергій. Я в коментарях напишу канал. І він теж, у нього є YouTube канал. Він дуже багато цікавих фактів розказує про енергозберігаючі здібності матеріалів, про каркасні будинки. Він багато взагалі чим займається. Тобто раджу подивитися в описі під відео, я залишу посилання на його канал. Ви подивитесь, там багато є цікавої інформації, ознайомитесь. А за відео пишіть, лайкайте, підписуйтесь. Після того, як я виправлю цю всю ситуацію, я зніму ще один ролик, як воно вже по факту має бути, як я переробив усе. Можливо, знайду оператора, якого попрошу, щоб він мене знімав. Тут так поставити камеру і знімати, як не вийде. Тут треба крутити нею, показувати деталі, нюанси, моменти. Якось так. Всім добра, до наступних.